Виходить, якщо це було невигідно райради владі Януковича, влади Януковича зараз немає, є оновлена влада, значить ця влада нічим не відрізняється від влади Януковича?
Так. Відрізняється, вона є ще гіршою, як влада Януковича.
Угу.
Тому що вона не усвідомлює собі тих наслідків, чим завершив Янукович. Але по суті своїх дій вони роблять так само або ще гірше. Ну, згадайте, ну, давайте почнемо з того, от ми з тим самим е, Яценюком е, приїжджали сюди теж е, і до вас, і, і по всій Україну, на «Вставай Україну».
Навставай Україна.
І я дуже добре пам'ятаю ті, наприклад, меседжі, які висловлювали е, мої на той час партнери по сцені Майдану чи по сцені «Вставай Україну». Вони говорили дуже правильні речі в частині е, там, енергетичної незалежності, в частині заборони приватизації стратегічних об'єктів, заборони приватизації землі, формування тарифів. Е, і як вони критикували той самий Яценюк Азарова, коли говорив, що Азаров негідник, він краде вас гроші, він газ власного видобування продає олігархам, а сам, скажімо, населенню продає дорогий російський там газ чи якісь інші. І фактично говорячи абсолютно правильні речі і отримавши за ці правильні слова голоси виборців і більшість в парламенті, потім, ставши прем'єр-міністром, він робив то саме, що Азаров, якого він ще кілька місяців тому назад критикував. Та не тільки то саме, а ще й гірше. Бо коли Азаров там встановлював триста п'ятдесят чотириста доларів, то той встановив сходу п'ятсот е, по газу і по тарифах, розумієш, що вже народ вже чисто поставив хрест. Тобто ця влада, вона є ще гіршою, ніж е, колишній режим Януковича, бо мало того, що вони роблять конкретно те саме, що робили Януковичі, та й крадуть, так виглядає ще більше, але вони прикриваються війною і розказують, що вони є великі герої Майдану. Оце є найбільш е, страшніше. Бо коли ти бачиш ворога і ти знаєш, що це твій ворог, зокрема, якщо ми говоримо про режим Януковича, то ми розуміємо, що від того ворога можна очікувати і хто він є такий. Але коли е, він перед тобою стоїть, от вишивану сорочку натягує, говорить е, українською мовою, хоча, до речі, якщо говорити про українську мову, якраз вони, е, після постмайданівська влада все зробила, щоб наша влада і парламент, і уряд почали говорити не українською мовою, е, підспівуючи тим е, окупанту, ну то це є ще страшніший ворог, і ну, він є більш небезпечніший. Через то ми, наша фракція в Київраді зразу і Київська міська організація зразу дала дуже жорстку заяву з цього приводу. Ми звинуватили теперішню владу в узурпації влади, в намаганні узурпації влади. І, власне, от сам факт, що вони забоялися йти на вибори, він, по-перше, говорить, що вони чітко розуміють, які їхні рейтинги, що народ за них не проголосує. Друге, вони хочуть зберегти всю повноту владу в столиці, і щоб оці ті чиновники на місцях, вони призначалися далі е, міським головою, а не обиралися громадою. Бо ж громада все-таки має вже навіть за новим законом таке має, хоча не зовсім досконале, але хоча б є якесь право відкликання цих депутатів.
І е, такі речі є.
Це прецедент потрібен пройти від початку до кінця.
Е, ну так. Та-та. Ну, е, звісно, що дуже прикро, що їм підспівує е, судова гілка влади, так як це було в часи Януковича. Всі ж прекрасно розуміли, що придумав Янукович, то потім суди е, забезпечать, зреалізують і парламент підтримує. Тобто зараз е, в тому сенсі е, менеджерських зв'язків, управлінь і взаємостосунків всередині отих трьох гілок влади е, нічого не змінилося. Але тепер